четверте жовтня, місто Дніпро, дві тисячі двадцять четвертий рік. Це перед вами ось кущ, який ми перещепили були на Басанті, Надія Аксайська і Рожевий Ніл. Басанті я зняв звідсіля повну забиту бананку, банановий ящик. Це тобто отакий. Він повністю коли забитий, туди вміщується двадцять кілограмів, якщо особливо не натоптувати. Зняв е, кілограм тридцять е, Дніп, Надія Аксайський. Це виноград такий схожий на Аркадію, але з мускатом. Ну, Басанті був по ту сторону у мене. От. Е, ту сторона була вся Надія Аксайська. Я б навіть сказав, що там зняв не тридцять, а навіть під сорок кілограм, бо там три рази я знімав, да, кілограм під сорок. І ось о, е, рожевий Ніл, тут ще його кілограм п'ятнадцять. Тобто на ось цей кущ, на якому е, п'ять, вісім, вісім рукавів, от, е, було навантаження нехай тридцять, двадцять і п'ятнадцять. сімдесят п'ять кілограм орієнтовно. Зона плодоношення, яку він займає, це е, туди виходить три метри і сюди два, п'ять метрів. Е, кущ, щоб сказати, перевантажений, не знаю, лоза визрівша повністю, майже. Місцями є, звісно, пагони не визрівші, все ж таки навантаження, да? Ну, Басанті, я бачу, визріло шикарно. Надія Аксайська визріла також непогано. І рожевий Ніл. Тепер до нього перейдемо безпосередньо. Значить, він виноград з середньопізніми термінами достигання у зв'язку з навантаженням. З таким навантаженням, відповідно, і ягодка стає дрібнішою. Да, але все одно ось така от ягідка, це десь приблизно грам дванадцять. Ягідка. Дуже гарний зовнішній вигляд, прям насичено рожевий, шикарнючий. Цукристість трошки вище середньої, високої цукристості нема. Але я це пов'язую з навантаженням знову ж таки, до чого це було і прев'ю перед відео про рожевий Ніл. Відповідно, відтягнувся термін достигання його, так би він був би готовий ще раніше. На четверте жовтня, тобто на сьогоднішній день, він готовий вже пару тижнів як. І досі збирається на кущу. От. Тому що я хотів, щоб він набрав ще більше цукру, мені не вистачало цукру. От зараз буду його зрізати. Вже цукристість хороша. Я не скажу, що висока, але хороша.
Значить, головний пріоритет даного винограду — це зовнішній вигляд. Він насичено рожевий. Потім немає збитості грон. Ну, от немає, дуже класно. Гронка вся гарно оформлена. От. Все, все добре. Е, немає тріску. Ну, в принципі, не було тих дощів таких сильних. Але думаю, що він і так тріщати не буде. Тріскати. От, я б його порівняв би з Кіровоградським. Кіровоградський мені, наприклад, сподобався більше, аніж рожевий Ніл. Але Кіровоградський входить в більш темні тони. Він такий не насичено малиновий, а вже добирається до червоного. Але він також з переливом. Немає такої повністю зафарбованої ягоди, а такий, наприклад, як рожевий Ніл, бачите, він ну, з переливами ягоди. Е, ягода, сама грона десь приблизно грамів вісімсот, якраз товарний виноград. Навантаження також, як бачите, витримує шикарне. Тому, тому певне, що на нього також можна звернути увагу для центральних південних регіонів України. Рожевий Ніл.